Всім доброго раночку. Ви на каналі Пан Гайджин. Сьогодні просто звичайна тема, просто от канами сьогодні зранку так хочеться щось суші посмакувати. Я не прихильник суші, але там є деякі страви, які я можу їсти, і я навіть деякі дуже люблю. То залюбки зараз туди ми йдемо, то у нас такий сніданок. Така ось ранкова Японія. Зазвичай людей небагато, тому що сьогодні неділя, всі відпочивають, сплять. Як бачите, взагалі людей майже нікого. Ну, не те, що не майже, взагалі нікого. Ну, там щось трапилось, поліція стоїть, пожежники. Поки дійшли, і там все вже закінчилось, навіть щось не розпочавшись. <laughs> Так і не зрозумів, що, що то було, <laughs> що за кіпіш. Ну, як бачите, це от така от архітектура Японії. В кожному місці однаково. Немає різниці, де ви саме будете побачити однаковий такий ось краєвид. Що ми прийшли і зараз побачите. Ну, тільки в Японії можна так ось подивитися, що зранку і тут <laughs> вже сидять, люди чекають. <laughs> А, тільки в Японії черга у ресторани або кафе. Але що саме прикольне, з цього місця можна щось дуже цікаве побачити. Так, правильно, це будиночок пана. Так, заховався Аркус.
人数を、お子様の人数、表示内容、発見します。レシートに書かれた番号のお席へお進みください。
Так, наш третій стілець, так шукаємо. А ось номер три. Ось і наше місце. Ну що, сідаємо.
いっぱいになっちゃった。
І арігато гозаймасу. Зранку чай, ну, то така собі забава. М-м. Цибулька смажена в клярі, ікра. Ну, Канамі там свою улюблену страву замовила. Але я не починаю, я чекаю щось такого чаклунського напою. Ти ж мій гарний напій богів.
到着します。ご注文の品が間もなく到着します。
О. Так, пиво мені ще в мишці не приносить. <laughs> О! Оце напій богів, а свята Юнона. Як я тебе обожнюю. Тепер я можу сказати, що це все для святого напія Юнони. Я останнім часом почав називати, бо таке же гарне, блискуче, приємне, як свята Юнона. Хе-хе-хе. Ну, будьмо, щоб усі, курва, повздихали вороги. Мені одразу згадалося, як я на Новий рік великих крабів смажив. Тут трошечки маленькі, а я дуже олюб... ну, обожнюю крабів. М-м, ну, коштуємо. М-м-м. Солоненька. М-м, яка смакота.
О, що настала черга і ваша? Хоть до татка. Ммм, яка краса. Ну, поїхали. Ви ж пам'ятаєте, ми тут уже не перший раз були, ви вже бачили саме цей суші-ресторанчик. Тут є така гра. Ми дуже полюбляємо з канами. Просто така забавка. Один, два, <clears throat> три, чотири, п'ять. О-оу. Нічого не виграв. <laughs> Черга канами. Прикольна така забавка. У кого-то день народження поїхала. <laughs> Поруч четвертий стілець. <laughs> Ха-ха, цікаво як. Ну що, наступна спроба і остання з мого боку. Один, два, три, чотири, п'ять. Втекли ми з того ресторанчику, тому що, ну, це капець. Там припхалися люди з немовля та кілька родин. Ну, ви самі ж розумієте, немовля верещить, кричить, йому тут ресторанчик до одного міста, а нам незручно. То взагалі я не розумію людей, які пхаються з немовлятами, з маленькими дітьми в ресторан і навіть, ну, не турбуються, що оточуючим людям було не дуже незручно. То взагалі там такий галас стояв, що це капець, ми просто туди втекли. Зараз переїхали в інше місце та щось шукаємо. А я тут перший раз через цю станцію пересідав і бачу такі тут заклади маленькі. Всі сидять отак от. <laughs> Чисто по-японськи.
Так, ну що, ми десь у ландмарку. І у нас на десерт італійське джелато. Сі. Жартував, що з Канамі. Ну, підемо е, в ландмарк, дуже, дуже великий е, такий гіпермаркет. Е, по- подивимось на різдвяну ялиночку. Ну, посміялися, ну, яка різдвяна ялинка, японці вже там в перших числах січня все прибирають. Прийшли. От такий у нас дезерт. Ммм, ням-ням-ням-ням. У мене це грушка та малинка. А в Канамі? Канамі нані коре?
カシスと森の木の実。
А. Нічого не зрозумів.
森の木の実は original like a chocolate, chestnut, hazelnut, or something, blah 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 blah.
А, ну, як... А, там якісь там горішки, шоколад і там якась фруктове, я щось не зрозумів, що це за смаком.
Oh my god, melting start.
Of the escalator or walk on the escalator, as it is extremely dangerous.
Перший раз я бачу, що в Японії досі ялинки тримали. Ну, тут якийсь там евент, да, то Том і Джері, але перший раз, перший раз так досі. У нас маленька перерва на каву. От, хочу від себе додати, все ж таки я поважаю, коли все ж в якомусь горнятку, да, там керамічне, а не оці паперові стаканчики. Ну, так собі, забавка. Я розумію, там десь на вулиці, нема питань. Ну, а в кафе повинні горнято давати. Як на мене, це одразу от рівень кав'ярні.
Е, як же жінки дуже полюбляють отак просто ходити по крамницям без якоїсь мети. Просто от. Я, ну, так само може колись, але зараз мені краще десь там посидіти вдома, <laughs> або ж там щось будинком займатися, або садочком. А отак без мети ходити по крамницям, а це дуже втомлює. <laughs> Потрібно взяти до уваги, якщо у вас дружина японка або дівчина, вас час від часу буде затягувати ось в такі прерії. Японці, ну, мають е, такі назву цікаву, як гача-гача. Тому що ви повинні крутити оці рычаги, то гача-гача. <laughs> Тут інколи, ну, справді цікаві речі трапляються. Нікому не потрібна дупа кота. <laughs> Як же я можу відмовити собі від дупи кота? Не кожен день таке трапляється. Зараз подивимось, що мені випало. Я, я так хочу, щоб мені оце випало. Так дуже хочу. Це тигр-кіт. Дупа тигра кота. Не побачимо, що мені випало.
でかっ。
Ага, велика дупа.
はい。お尻だよ。
<laughs> Справді мені випало, пощастило. <laughs> А які бубенчики у нього гарнесенькі. <laughs> І от оце все, все, все ось тут. Різноманітні дрібнички, ну як брелочки різноманітні. Щось для колекції. Ва! Багато речей. І навіть я знайшов собі тут гарненьку дупу. <laughs> Така котяча дупа. <laughs> А, прикольно. Ну що, час вертатися. Ну що, я говорю, ти задоволена, походили по крамницях, я говорю, що можемо вертатися канами. М-м. <laughs> Ну що, трохи погуляли і до роботи. Гарний такий бахус. Щось на нього дуже багато замовлень, там навіть таких маленьких замовляють. Але ось тут ще в мене купа роботи. Ну, то те таке вже приємніше. Сьогодні дуже гарна погодка, взагалі просто супер. Сонячно, але прохолодно, але приємно отак от сидіти на своїй ділянці. Навіть хоча вже ще не зелений газончик, але мій газончик. Та ще дивлюсь тут на мандаринку, яка тут як ялинка <laughs> зелена постійно. Ну добре. Дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре. Бувайте.